Для диригет на хору. На махалат. Навчальний псалом. Давидів. Безумний говорить у серці своїм нема бога. Зіпсулись вони, і несправедливість обридливу чинять, нема доброчинця. Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усі повідступали, разом стали огидними нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють оті, хто беззаконня вчиняє, що мій люд поїдають? Вони споживають хліб Божий, та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було, бо розеїсипав Бог кості того, хто тебе оточив був, ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. Аби то він дав і Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю свого народу поверне Господь, то раді тими, яків, утішитися буде Ізраїль.